Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять дев'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу великомученицю Євфимію Всехвальну. Свята Євфимія народилася у родині багатих і побожних християн, жила у місті Халкідоні. Вона не прагнула земних радощів, натомість всією душею була звернена до Бога. Коли Євфимія не погодилася брати участі в урочистостях на честь поганського божка, жорстокий староста наказав її немилосердно мучити, а в кінці кинути на розтерзання ведмедеві. Відбулося це триста сьомого року. Над її гробом у Халкидоні збудували велику церкву, в якій чотириста п'ятдесят першого року відбувся Четвертий Вселенський собор, що осудив єресь монофізитів. За посередництвом святої Євфимії діялися численні чуда. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з десятої глави, з сорок шостого по п'ятдесят другий стишок, де є такі слова. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Зцілення Вартимея має не лише свою історію, але також послідовність, яка може послужити всім християнам як приклад зцілення душевних недуг. Отож історія. Вартимей сидів край дороги, тобто в такому місці, де його ніхто не турбував, а й він нікому не заважав, допоки він не почав кликати до Ісуса: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Не всім це сподобалося, тож багато хто за цю сміливість почали його сварити, аж поки Христос його не покликав до себе. Послідовність зцілення почалася відтоді, коли він скинув свою верхню одіж перед тим, аніж встати і просити у Христа про своє зцілення. Прозрівши тілесно, Вартимей вже не вернувся назад, щоб забрати своє минуле життя верхньої одежі, але одразу послідував за Христом.
Май більше, ніж показуєш, говори менше, ніж знаєш. Вільям Шекспір.
Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай збереже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.